Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче Пароху, всечесні отці, дорогі сестри і браття, сердечно вітаємо вас із храмовим святом Стрітення Господнього, яке встановлено на пам'ятку події, описаної в Євангелії від Луки, яку ми тепер чули, оповідання, про яку ми тепер чули, коли то Ісуса ще зовсім маленького, якому виповнилося щойно сорок днів, принесли для того, щоби пожертвувати у храмі, тому що він був перше, ну і, як знаємо, єдине дитя Пречистої Діви Марії. І ось, коли його принесли згідно із законом, там зустрів Симеон, а і також Анна, пророчиця, прийшла, ну і все ми це прочитали. Вдивляючись в образ цієї події, зауважуємо таку закономірність, що старець Симеон, як сам він визнає, чекав утіхи Ізраїля. А що означає чекати утіхи для народу? Ми подивимося, скільки то несправедливості, скільки то страждань, бід переживає народ. І запитаємося, ну коли вже нарешті буде якось нормально жити на цій землі? Та треба знати, що в Старому Заповіті вони навіть і більше. Вони сподівалися, що Месія, помазаник, Спаситель, прийде як цар, тому з царського роду. Ну і, звичайно, нам все облаштує, так думали вони, у нашій новій державі, де буде велика справедливість і де люди будуть жити щасливо. І молячися Господу Богу, цей старець Симеон у дусі почув дуже важливі слова. Ти не помреш, поки утіхи Ізраїля не побачиш.
І ось він ходив до храму, молився, і тут несуть дитину, кажуть, оце утіха. Тьохнуло серце, каже, ось тобі утіха Ізраїля. Де? Маленька дитина. Може, то царі якісь прийшли? Слуги несуть хоругви спочатку, сурми смовлять, гармати стріляють. Та ні. Навіть якісь бідні ті люди. Не, ну як бідні? Не жебраки, але не вельможі, не ті, які прийдуть і організують їм державу. Але це є утіха Ізраїля. І Симеон бере і каже, ну все, я вже прожив своє життя досить, вже можна вмирати. Тому що я знаю, бо я бачив утіху Ізраїля, а в чому вона полягає? Чуєте, Симеон сам не знає. Я тут е, провадив духовну одну організацію таку, там такі люди дуже поважні, всі з вищою освітою, а між ними деякі вже, знаєте, і старшого віку, вже сімдесят навершили між ними. І вони дуже сильно переживають за український народ. Так переживають і прийшли і кажуть, отче, ну скажіть нам нарешті, коли то вже та Україна настане правдива? Я кажу, шановні, не переживайте, ви не дочекаєте. Але що хочете? Ось майорить синьо-жовтий прапор. Ми співаємо гімн «Ще не вмерла Україна». Дорогі сестри і браття, ми можемо вільно молитися у нашій церкві. Ще тридцять і більше років тому цього не можна було зробити. А навіть ми можемо що робити? Нарікати можемо. тридцять і більше років тому не можна було нарікати, хіба що дома. І ще наказувати своїх домашніх, щоб вони, не дай Боже, десь то не сказали, бо прийде ка ге бе. Що хочете ще? А дорогу рівну? О, то ще треба почекати, треба навчитися, щоб рівну дорогу робити. Але, дорогі сестри і браття, ми з вами отримали оцю запоруку і запевнення.
Тому що на першому місці спасіння, воно не полягає в тому, щоби побудувати здорову державу. На першому місці спасіння означає зустрітися з Богом, подивитися в глибину нашого серця, щоби тут у серці зустріч з Богом відбулася, щоби ми з вами, вдивляючись в Його образ, здобули спокій, мир, впевненість. І, скажімо так відверто, щоби ми не боялися робити добро і не жаліли за тим, що зробимо добро. Ну, бо в нас є така проблема, що часто люди, які роблять добро і дотримуються заповідей, заздрять тим, які нечесним шляхом щось заробили. О, вони мають такі всякі маєтки і статки. Каже Святе Писання, я зрозумів, що так як нехтує хтось сном, коли пробудеться, так ти нехтуєш їхньою природою. І вже ті, які нечесно жили, немає їх. А ті, які чесно жили, вони здобувають життя. І тож здобувають життя в огляданні Бога. І це найголовніше. Спасіння якраз в тому полягає. І коли Симеон приймає на руки Спасителя світу, то він знає, життя його вже забезпечено. Ще політичні ситуації ні, ні, ще народ нормально не живе і держави ще немає, але життя вже забезпечене. Сьогодні ми переживаємо війну, і багато людей, вони запитують, чому Бог це допустив, коли, доки воно буде тривати, чи вдасться нам, скажімо так, мінімізувати оці страждання, які тепер є. Бо ми хочемо, щоб усі повернулися додому живі, а ще ліпше, якщо і здорові. Ми хочемо цього. Ми хочемо, щоб війна припинилася, але не за будь-яку ціну. Не так припинилася, щоб просто війни не було. Бо за тим може прийти знову переслідування, знову не можна буде в церкві перебувати і багато інших таких явищ, які для нас будуть ще більшим обтяженням. Ми хочемо, щоб також і справедливість торжествувала. І ось, вдивляючись в образ Ісуса Христа, якого, здається, тепер ми не можемо пережити, відчути Його близькість, бо страждань багато в Україні. І то, здається, те спасіння ще таке маленьке, ще таке віддалене.
Але воно вже є, і скажемо так відверто, ми можемо жити спокійно, тому що Бог вже нам спасіння дарував. Тепер лише його треба взяти і пам'ятати, дорогі сестри і браття, що той, який довірився Богові, ніколи не програє. І ось в цьому ми бачимо відповідь, тому що серце кров'ю обливається і смуток охоплює душу кожного разу, коли ми отримуємо звістку про загибель воїнів або наших мирних людей. Але той, хто вірить Богові, довіряє, то він знає, вони не програли. Вони не отримали щось гірше від нас, тому що вони стали на захист нас із вами. І вони собою заслонили нас перед ворогом, щоб ми тут могли вільно молитися, проживати і вільно будувати здорове суспільство. Але друга дуже важлив, другий дуже важливий елемент цього Божого спасіння, коли ми його прийняли і знаємо, що Бог нам дарує наше життя, що Він нас приймає, то оцей образ нам треба намагатися якомога більше і повніше відтворити на цій землі. Ні, ми не зможемо повністю побудувати щасливе і повністю досконале, справедливе суспільство. Але якомога більше, і то кожний на своєму місці. Сьогодні багато говориться про те, яка основа патріотизму може бути. Пригадується, в тисяча дев'ятсот дев'яностому році напередодні проголошення незалежності України, ну, за рік до проголошення незалежності України, то дуже було багато патріотичних рухів у нас на Галичині. Добре, вони всі в такий один рух об'єдналися і виграли на виборах. І надія була така. Ось зараз ми й почнемо будувати вільну, незалежну, свобідну Україну. Прийшли патріотичні сили до влади. І чуємо ми, що патріотичні сили почали щось розграбовувати місцеві бюджети більше, ніж ті, що не патріотичні були. Пішли до них з претензією. Кажемо, аж як то ви так з України знущаєтеся? А вони кажуть, чуєте? Ті, які при владі там були. Чуєте, ходіть до нас. Ви не уявляєте, які тут можливості є.
А чому, дорогі сестри і браття? Тому що поки ми будуємо патріотизм тільки на основі людських установ, то завжди людські установи бувають ще сильніші, бо діє первородний гріх, і люди здатні більше про себе думати, ніж про інших. Якщо ми читаємо Старий Заповіт, то ми побачимо, що цілий Старий Заповіт – це, в принципі, історія відносин між Богом і народом. І оця історія відносин між Богом і народом – це такий приклад відносин не лише вибраного народу з Богом, але й кожного народу. І якщо ми хочемо знати, як Бог до нас ставиться, то Він не вибирає лишень кожного поокремо. Ходи, я тебе лишень спасу. Він хоче, щоб ми всі разом прийшли до Нього, щоб ми створили одну велику спільноту. Каже, я буду вашим Богом, а ви будете нашим народом, моїм народом. І тоді, так як у Старому Заповіті, у цьому обраному народові, який описаний в Старому Заповіті, він дарував землю і сказав, отут ви будете моїм народом. Так і кожному народу він дарував землю. Тому, дорогі сестри і браття, основа патріотизму завжди відкривається і будується тільки на одному – на глибокій і міцній вірі у Бога, на глибокому переконанні, що ось Він нас зібрав і дав нам цю землю, щоб ми на ній осягали спасіння і тут будували справедливе суспільство. Чується теж, і це дуже популярно стало, що має наша ненависть до ворогів зростати. Якщо ми будуємо правдивий патріотизм, то його не можемо будувати на основі ненависті. Бо ненависть – це те, що противиться Богові. Але найбільше, найбільша проблема полягає ось у чому. Що ми тут, перебуваючи далеко за лінією фронту і плекаючи ненависть до ворогів, виплюскуємо її не на ворогів. І поки дивишся телевізор чи щось в інтернеті, де виступає е, зверхник сусідньої держави, то сердиться і свою сердитість показує своїм домашнім. І постійно незадоволення, коли то воно вже все закінчиться. А можливо навіть і непорозуміння, і сварки через оцю ненависть, яку можна плекати. А що ж ми з ворогами зробимо? Мені колись сказали, ну християнин не має мати ворогів. Це правда. Гірше, якщо вороги мають нас. Не ми до них прийшли, вони до нас і хочуть нас знищити. То християнин не той, який стане і скаже «вбивай мене». Ну добре, ще «вбивай мене» може сказати. Але ось тут інші люди, тут діти, тут немічні. Як можеш сказати «вбивай»? Ні. І тому, дорогі сестри і браття, ненависть не те почуття, яке нам треба плекати. Тому що почуття, вони з'являються, але вони і зникають спонтанно. Ненависть пройде, і, здається, ми захочемо будувати нове суспільство на якій основі. Але основа може бути лише глибока віра, яка передбачає справедливість. І тому, дорогі сестри і браття, ми і наші воїни стоять на захисті нашої батьківщини не з ненависті, а з глибокого переконання і почуття справедливості, щоби цю несправедливість знищити. І коли ворог прийшов із мечем, із зброєю на нашу землю, то очевидно, що ми з переконання справедливості маємо його не тільки зупинити, але й усунути з нашої землі. Але це переконання і почуття справедливості йде далі. Вчинити так, щоб він більше не зміг чинити зло. А ще ніколи не забути. Ніколи не забути те, що по справедливості ми маємо надолужити. Бо якщо ненависть промине, то скажуть, ну добре, будемо будувати здорові стосунки. Але справедливість вона не минає ніколи. І треба дати кожному те, що він собі тут на землі заслужив. Ну і нарешті, дорогі сестри і браття, сьогодні у це наше свято, Стрітення Господнього, роздумуючи про справедливість і про спасіння, яке Бог нам дав, Ми з вами повинні почати або продовжити, поглибити, плекати оцю відповідальність за наше власне життя. Подивитися в глибину нашого серця, наскільки ми гідні і достойні того дару, який нам дав Бог. Ми отримуємо звістки з фронту. Ми отримуємо трагічні звістки, тому що хтось потрапляє в полон, хтось залишається понівеченим на все життя, а хтось позбувається життя. І ось наскільки ми отут повинні бути гідними і достойними тієї жертви, яку за нас приносять наші воїни. І перша гідність полягає в тому, що перестаньмо нарікати і іншим скажімо. Лишень чуєш нарікання, каже, відразу кажи, перестань! Хто сказав, що можна нарікати? Будувати треба здорове суспільство. Красти треба перестати. Красти. Тут війна, ми отримуємо інформації, що крадуть великими, великими кількостями. Але то, дорогі сестри і браття, це треба змінити серце цього народу вже тепер, тут, починаючи зі себе, бо то, хто де є, такі, хто які можливості має, знаєте, у нас люди звикли до цього. Ну добре, я вам то розповім. Я колись, ми мали місію в Трускавці, і там один е, знайомий чоловік вирішив розповісти про Трускавець, знаєте. І ми з ним так гуляли. Він мені розповідав, і там був якийсь довгобуд, який деся... більше десятка років не могли великий готель добудувати. І він то мені розповідає і так дивиться навколо себе і каже, дивися, гарна труба лежить. Треба взяти додому. Я кажу, нащо тобі ця труба? Він каже, пригодиться. Це труба сотка, нащо тобі на восьмому поверсі такої труби? Він каже, в господарстві все пригодиться. Я кажу, ти не можеш то взяти. Чому не можу? Тому що це не твоя труба. А він каже, отче, я знаю, що не моя, але шкода, бо ще хтось вкраде.
Але це на найнижчому рівні, це ми з вами. А тепер подумай про депутатів, про міністерство і все інше. Якщо ти знаєш, що Бог тобі дав цю землю і твоїх братів і сестер, з якими ви разом будуєте відповідальне суспільство, то ти пам'ятаєш, що даси відповідь не перед історією, не перед людьми, перед Богом. Перестань красти, навіть хотіти й заздрити тим, які крадуть. Полюби жити чесним життям, щоби бути гідними тієї жертви, яку сьогодні за нас складають. Дорогі сестри і браття, ми повинні передати оці Божі дари, дари нашим наступним поколінням. І тому відповідальність перед Богом і перед наступними поколіннями ми повинні плекати. Ось такі думки у свято Стрітення. І нехай оце бажання жити гідним, достойним і відповідальним життям зроджується щоденно у наших душах і у наших серцях. І можемо сказати спокійно, хоча, можливо, нам ще десь заслонено відчуття того, що Бог є тут біля нас, хоча ми переживаємо труднощі, терпіння і навіть страждання, то таки сьогодні можемо сказати: Боже, дякуємо Тобі, бо ми вже знаємо, що Ти дарував нам спасіння, а ми, приймаючи його, хочемо бути гідними Твоїми дітьми і послідовниками Ісуса Христа, нашого Спасителя. Нехай Господь сердечно поблагословить усіх вас, всю вашу спільноту, парафіяльну, усіх гостей і вашу родину. А найбільше нехай подасть ласку, щоб ми подолали ворога якомога швидше, щоб справедливість панувала у нашій землі, а ми з вами відповідально будували здорове і справедливе суспільство, патріотичне, побудоване на глибокій і правдивій вірі у Господа нашого Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу!